Пакистан, навпаки, постійно закликає міжнародні організації, і ООН, там, і Організацію ісламського співробітництва, <clears throat> багато країн різних, щоб вони допомогли вирішити цей спір. Тобто вони якраз за посередництво, на яке не погоджується Індія. І я до чого хочу сказати, далі ми продовжимо, що тут, знаєте, от перебуваючи і в Індії, і в Пакистані, обговорюючи це питання, я зрозуміла таку річ, що дійсно це перше питання дуже, ну, вкрай важко його вирішити через те, що абсолютно різні підходи у держав. І знаєте, у кожного своя правда. От пакистанці кажуть, ну нам же Джавахарлал Неру обіцяв, що він проведе референдум, да? Вже Неру нема 60 там, якого четвертого року. От, але ж там були резолюції, а індійці кажуть, та ні, резолюції застарілі, вони зараз не потрібні, ми маємо це вирішити самі, відводьте війська, забирайте терористів, тоді щось будемо думати. І кожен посилається на своє, на свою історію, там, на свою якусь правду. І тому це складно. Чому я про це кажу? Бо це для нас, для України, дуже важливий такий урок і, на жаль, дуже такий приклад негативний, що означає заморожений конфлікт. Ось він заморожений, фактично.